У пустелі сухій, де вода — це всього лише слово, де немає дощу і покололась суха земля, там блукала душа, так знеможено, пусто і кволо, ніби в пошуках чогось, а чого не знала сама. У пустелі сухій, де пісок засипає очі, де під сонцем палючим засихає на ранах кров, у пустелі отій лише дні зміняють ночі, то палючеє сонце, то вітер знімається знов. У пустелі безлюдній блукають лише одинокі, не заходять сюди ради галасу чи то розваг. У пустелі сухій так здається вода далеко, у пустелі сухій, по піску, ледве вже на ногах, а під голову камінь. Може, в сні я побачу Бога, може, прийде до мене і дасть хоча б пригорщу води. У пустелі не страшно, лише думки одні про того, хто у пустелі дає нам без міри живої води. Міріади піщин він оберне в живі краплини, а на рани твої покладе він долоні свої. Ти не бійся того, що тебе поведе він крізь пустиню, у пустелі отій він тебе понесе на собі, а палюче сонце він в силі закрити тінню, обертає в оазис він дюни сухого піску. І не треба себе піддавати тяжкому безсиллю. Бог створив цю пустелю, не кине тебе він одну. Ти не можеш спинитись, не можеш упасти безсило, не дозволь собі думати, він вже про мене забув. У пустелі сухій він криниця твоя і сила, Ізмаїловий голос і твій він однаково чув. Я не можу судити, як довго ти йдеш цю дорогу, скільки втратила сил і як тяжко болить душа. Знаю точно одне: полікує він зранені ноги і підтримає там, де вже пустка, відчай, німота, де відлунням глухим віддається один лише стогін, замість сліз лиш зітхання і понурі пусті почуття.
Ти пройшла вже пустельної більше частину дороги, не впади, не спиняйся, ти ось, ось уже майже прийшла. А коли ти прийдеш в цю суху і палючу пустелю, де під сонцем знеможеш, де втратиш останню сльозу, поведе він тебе на висоти свої, пасовиська зелені, він дасть радість, як дар, нагороду дасть пісню нову. Твоя сила — його безкінечна безмежна любов, бо у тебе кінцева мета не розп'яття й Голгофа, ти з Голгофи до вічної радості йшов. Потримайся ще трохи, ось близько твоя перемога. Він одягне тебе білосніжний блискучий вісон, а на голову в нього для тебе готова корона. Може, ступиш іще, і буде останнім цей крок. Може, ступиш ще раз, і скінчиться пустельна дорога. У пустелі сухій, де криниці Господь відкриває, не забути, не кинута ти у страшній самоті. Хто пустелю палючу хоч раз у житті подолає, той здобуде висоти у Бозі Ісусі Христі. Амінь.
Амінь.